Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. Так, і сьогодні буде у нас таке відео. Ой, походу я не пій. Не ту шапочку вдів. Ну нічого, ми зараз це виправимо. О! Друзі, оце друге діло. А то думаєш, щось трохи не то, коротше.
Я просто похлопаю.
Ой, ладно, коротше, друзі. Сьогодні хотів таке відео зняти по поводу кришки до... Ой, забув, як це він називається. По поводу кришки до генератора хотів сказати. Яка кришка в генераторі? Зараз мене в коментарях заплюють там. Шапками закидають.
Будь ласка, не робіть цього.
Е, кришка до цього, до радіатора, о, вспомнив.
Ух, як закручено.
<laughs> Нічого, буває часом таке, що з голови вилітає і забуваєш, як називається. Коротше, друзі, зараз більш детально все покажу. Тому не перемикайтесь, буде цікаво. Все, поїхали. Так, ну що ж, друзі, зараз відкрию капот. Подивимося поближче. Так, опа. Так, ось ця кришечка. Що там є водичка? О. Якраз соти закриває. А, он уже малувато трохи. Ну це я цей раз робив, то вже трошки воно. Треба буде трошки доливати вже водичку. Так, друзі, дивіться, що хочу сказати. Дивіться, цю кришку, бачите, ось перше є положення, і ось ще крепше, ось дожимає. То дивіться, я ставлю, знаєте як? Я, виходить, роблю ось отак, щоб вона була приоткрита чуть, щоб воздух сюди трошки виходив, тому що може бути капець. Ось в цьому відео я хочу іменно розказати вам, друзі, про таку, про цей момент.
З цією кришечкою. До речі, я про це бачив на каналі Юрій Воробйов. Там він розповідав теж, ну, у нього мотоблок тяжкий, але там, в принципі, немає різниці, мотор то такий самий. Ось, до речі, він недавно купив собі е, мотоблок тяжкий кентавр на десять кінських сил. І там він є в нього відео, дуже цікаво, я подивився, там розпаковка, і збирав він, і перший запуск е, мотоблока. Ну, коротше, прикольне, класне відео, друзі, переходьте, дивіться. Ось, дуже цікавий канал, багато чого є цікавого там по мотоблокам, по міні-тракторам. Ось. Тому дивіться, він там розповідав про цей момент з цією кришечкою. Я теж думаю, на своєму каналі про це розповім також. Дивіться, що кажуть люди, да, що чого пробиває е, прокладку, е, получається, між радіатором і двигуном. Е, тому що, друзі, дивіться, кришечка дуже, пружинка, дивіться, на кришечці дуже туга. Зараз чекайте, камера не зводиться. Ось, бачите? Тут така пружинка, що її, дивіться, я єле стискаю пальцями. Ви розумієте, яку я силу докладаю, щоб стиснути і то, і не можу, важко. Бачите, не можу її навіть поворухнути. Ось, прикиньте. Пише нуль сім, да? нуль сім бара. То ви прикиньте, які це сили має бути натиску. Це ж нереально просто. О, це ж нереально. Тому, друзі, знаєте, чому воно так виходить? Що воно потім в блок вода йде, вириває прокладку або рве радіатор. Це не через те, що кажуть, е, тосол заливають і воно через те так виходить. Ну, чи антифриз там, да? І через це погано, треба воду. Дивіться, навіть якщо буде вода, то, друзі, це може бути печально, тому що воно так само, із-за того, що тут такий клапан, пружина на клапані дуже жорстка, ось, і воно шукає слабке місце. А слабке місце, звісно, видавлює туди в прокладку, і через те потім в масло, в двигун попадає вода. Воно прориває туди. Якщо не туди, то воно, виходить, е, може радіатор в якомусь місці почати пропускати. Ну, воно якби видавлює, десь знаходить щілину і все. І воно під тиском просто великим, виходить, чого і рве радіатор, тому що самі вже зрозуміли, бо пружинка ця на клапані дуже жорстка і воно не срабатує. Не вистачає такого тиску, щоб цей клапан віді-, ну, відкрити, щоб стравити це повітря, да, щоб трошечки знизити тиск. Ось таке відео, друзі. Ось так я вам по-простому, по-бистрому показав, розповів. І це я буду, одна з дороботок моїх буде. Дивіться, я буду оцю кришечку міняти на іншу. Ось, переробляти якось так. І сюди, де ось, бачите, там трубочка така виходить. Ну, це ж воно має той клапан підніматись і стравлювати через отвір, через ту трубочку, е, получається, це повітря скидати. Ось. То я буду, дивіться, робити Буду ставити розширительний бачок. Десь сюди його під цією панелью, так, чи тут збоку ось сюди прироблю. Поставлю бачок, я бачу, ставлять із щеплення з Жигуля. От. Поставлю бачок, чи тут, я ж кажу, чи сюди, чи сюди. І виведу сюди шлангочку, виходить, і вже до цієї, ось сюди, до цієї трубочки, бачите? І буде нормально все працювати, і можна антифриз заливати сміло, нічого не роз'їсть і нічого не буде тоді розривати. Тому що, я ж кажу, це із-за того, що цей клапан, тут пружина дуже жорстка, і через те воно шукає слабке місце, щоб десь його видавити. От. Тому, друзі, таке коротеньке відео, щоб мали на увазі, будете купляти такі мототрактори, да і взагалі не такі, це, в принципі, на всіх мототракторах, ось китайські, да, ось китайці так роблять, ставлять таку кришку оцю. А вона нікудишня взагалі, ця пружина жорстка, капець там, коротше. Тому ці кришки треба зразу викидати. Ну,
О. Наверное.
в принципі, я не знаю, може і з неї можна якось там переробити. Ось, ну це довбаться, знаєте, грася з нею. Не знаю, ну хто може, хто хоче, може там якось може там переробити цю кришечку, і щоб нормально було, да? От, то я не знаю, я побачу, чи цю будемо перероблювати, щось там хімічить, як то кажуть, <laughs> чи будемо купувати якусь кришечку сюди підбирати, щось там придумувати, щоб було нормально. Щоб клапанець нормально працював, щоб стравлював е, цей тиск, скидав. От, при нагрузці, коли вода нагрівається, доходить там до сотки, коли буде кипіти, щоб скидало, получається, цей тиск. Ось, тому, друзі, якось так. Таке відео я вам показав. Ось, і щоб мали на увазі. Щоб знали, що може бути така проблема. Тому, щоб вас попередити, застерегти від того, щоб е, ви вклали свій двигун. Ось, тому краще купити цю кришечку, поміняти одразу, переробити і зробити розширительний бачок і шлангочкою під'єднати. І, друзі, хоча би так, я вам так скажу. Хоча би так, і воно буде вже краще. І вже ви збережете свій двигун. І він у вас пропрацює набагато довше. І у вас не проб'є прокладку, і не розірве радіатор. Тому якось так, друзі. Всім дякую за перегляд. Ну що ж, друзі, ось таке відео вийшло. Ось ви побачили самі, що ця кришечка, вона нікудишня. Ця пружинка настільки туга, що воно, коли закипить вода, воно не зможе натиснути цей клапан, щоб стравити воздух. Тому, друзі, цю кришечку треба зразу міняти. Ось, і це в планах в мене є в подальшому модернізації мототрактора, і кришка там якби є в цьому списку. Ось. Тут пише нуль сім, я так зрозумів, що це нуль сім бара, чи що давлення має бути настільки, щоб цю, е, на цю пружину здавити. От.
Тому, друзі, ось таке відео получилось. Така кришка, вона нікудишня. Її можна зразу на смітник, коротше, друзі. А туди я буду міняти. Тому, хто не підписаний на канал, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Також свої особисті питання ви можете писати або в коментарях, або на електронну адресу, яка знаходиться під, під відео. О, яким під відео? Яка знаходиться в описі під цим відео. Тому переходьте на почту, пишіть. Я з радістю, друзі, відповім те, що я знаю. Ось. Друзі, ну це ще не все. Ще хочу дещо вам сказати. По поводу розіграша. Е, для нових підписників, хто тільки приєднався недавно, не знає, що я проводив е, розіграш на своєму каналі на сто підписників, я розіграв триста гривень. А також я обіцяв розіграти на п'ятсот підписників е, п'ятсот гривень і на тисячу підписників я обіцяв розіграти набір інструментів. Тому, друзі, вже на каналі вже більше, ніж п'ятсот підписників. Просто в мене не було можливості, не було часу. Ось, я був у відрядженні і я не зміг провести цей розіграш. Тому, друзі, цей час настав. Сподіваюсь, що я поки що буду вдома. Друзі, дивіться, восьмого жовтня о вісімнадцятій нуль нуль я проведу розіграш на своєму каналі, де я розіграю п'ятсот гривень. Так як я обіцяв, на п'ятсот підписників. Ось, дивіться, п'ятсот гривень. Справжнє. Ось. Та не, та не балакай там. Чи видно, не видно. Та по-любому буде видно. Ось, друзі, п'ятсот гривень, як я обіцяв. Ну, понятно, що я не буду бумажкою розігрувати, це я просто показую. Я переведу на рахунок переможця. Тому, друзі, дивіться, але це ще не все. Ще буде два призових місця. Так як ви могли помітити, коли я показував вам про цю кепочку, яку мені підігнали представники торгової марки «Кентавр» в Україні, в мене була не одна кепочка, а чотири штуки. Одна залишилась в мене, одна у брата, я йому подарував, і залишилось ще дві. Тому, друзі, ці дві кепочки принеси, принеси ці. Принеси там дві кепки, на столі вони лежать. Ось зараз донька принесе мені дві кепки з логотипом «Кентавр». Це дійсно, ну, оригінал, це не то, що там поділка, це мені представники. Та на що ти набір інструментів цей принесла? Остав його той ящик.
Друзі, ось такі кепочки, ось такі, як в мене, ось дві штучки, дивіться. Ось, дві кепки. Це буде за друге і третє місце. А перше місце буде п'ятсот гривень. Переведу одразу на рахунок. Так, тому, друзі, зараз розповім вам, що треба зробити для того, щоб прийняти участь в цьому розіграші. Все дуже просто, друзі. Перше, це треба бути підписаним на цей канал Сільський Трудяга. Друге, це поставити лайк під цим відео з розіграшем. І третє, поділитись цим відео в соцмережах. Ну, будь-де там, Інстаграм, там, Фейсбук, там в групи на Фейсбук, в Вайбері, в різні групи. Ну, коротше, будь-куди зробити репост цього відео. І восьмого жовтня о вісімнадцятій нуль нуль увечері я проведу прямий ефір на каналі, ось, із розіграшем. Там розіграємо ці всі подарунки. А, ще не все, друзі. Ще зараз я вам покажу е, на тисячу підписників. Я хочу розіграти набір інструментів. Давай. Друзі, ось такий набір інструментів. Black називається. Коротше, це польський набір інструментів. Black Tools пі ел. Ось сайт. Це Польща. Ну, зараз я більш детально вам ближче покажу. І зараз ми розпакуємо, і я вам, ну, подивимося, ще сам не розпаковувався. Прийшло воно, бачите, що пленки трошки порвалось. Ось в коробці все, ось тут. Зараз подивимося цей набір інструментів. Ось. Тому не перемикайтесь, зараз глянемо. Розпаковочка, друзі. Так. Зараз ще сам не дивився. Ну як, в інтернеті бачив, ну, дивився там, які ключі там, що там є. А зараз покажемо більш, більш детально вже роздивимося. А, як я люблю ці розпаковочки, друзі. Ой, талончик на скидку. Скидочний талончик. Да, прикол. Купон на знижку сто гривень, друзі, при замовленні від п'ятсот гривень. Тому круто. Другий раз щось буду замовляти на цьому сайті, то мені сто гривень знижка буде. Ну таке, якби пересилку хоч оплатять, виходить. Буде доставка безкоштовна. Все одно теж прикольно. Що я можу сказати? Як казав Валера з розвілки, круто. Круто. Так. Е, ти чого тут стоїш? Блін. Ну йо-моє, прийдеться переписувати по новій все. Ну чого ти стала у відео?
Так, ну то таке. Зараз подивимося самі інструменти. Так, друзі, ну що? Момент істини настав. Виймаємо, знімаємо цю картонку. Ох, як я люблю ці розпаковочки, друзі, я вам кажу. Це прикольно. Так, коробочка хай поки там полежить. Дивіться, ось такий чемоданчик. Black написано. Ну що, такий прикольно. Трохи важкуватий. Правильно, який має бути? Легкий, що там же ж ключі <laughs> лежать.
Як несподівано.
Це понятне діло. Так. Відчиняємо. Опа! Ой! Хлопці, ви цього не бачили? Це те, що випало. Ну нічого, таке буває іноді, знаєте. Тут просто воно як перевозили, воно трошки тут повипадало. Ну нічого страшного. Це якби нічого страшного. Так, то ми зараз це все пакуємо. І обратно його все покладаємо. А де воно було це все, я щось не розумію. Це, мабуть, не тут, це, мабуть, тут було. А це, мабуть, тут. Ні, це не тут взагалі. Ще десь один має бути. Це тут, це випало. Зараз, друзі, все поскладаю і зараз поближче вам покажу. Вирубай. Так, друзі, ось показую вам поближче цей набір. Що тут є? Так. Ось такі різні, бачите, на викрутку. І ось знизу нижній ряд теж, бачите, такі різні он є. Ось. Дивіться, тут такий поролончик є. М'ягенький, прикольний. От. Так, поролончик поки в сторону. Ось, друзі, такий набір, бачите, тут різні головки. Саме найбільше на тридцять два. Ось, получається, найменше на десять. Ну і тут є також вже такі, як в виді зірочок. Тут більші. Так, що в нас тут ще є? Ось така викрутка Black. Ось сюди вдівається, виходить, ось такі ці. І ось, бачите, у вас є і плоска там буде, і ось фігурна. Ось різні викрутки. І навіть отакі, там, де якби шестигранні такі, бачите? Такі як зірочки. Ось, це прикольно, хлопці. Круто. Це дійсно круто. Ось, дивіться, тріщотка. Тріщотка, все працює. Я перевіряв. Як на закручування, ось переключається флажком на викручення. Тобто все працює, хлопці, все.
Все чітко. Ну ось тут головки поменше йдуть. Це, виходить, ці головки йдуть на оцю маленьку тріщотку. Ось оці більші. Це вже на цю більшу. Ось. Такий вороток є теж сюди. Ну от. Переходнички такі. Сюди, наприклад, під тріщотку спочатку це втикаєте, а потім вже вдіваєте саму головку. Ну це так, хто не знає, а в кого є такі набори чи подібні, то той знає. Друзі, не знаю, як буде чути, трохи вітер в нас піднімається. Піднявся. Мабуть, буде дощ. Ось, зараз бистренько показую вам. Коротше, друзі, ви зрозуміли, да? Такий ось набор. І цей набор дістанеться одному із вас, коли я буду проводити розіграш на тисячу підписників. Тому, друзі, підписуємося на канал. Ну, там лайки, коментарі, там дзвіночок, це ви все знаєте.
Ні.
Ось, тому підписуйтесь і чекайте тисячу підписників, буде розіграш. Так, ось такий набор шикарний, друзі. Я ось при вас відкрив його, ви бачили, он в пленці був, он до пленка, коробка. Я при вас його відкрив. Перший раз так його побачив вживу, так сказати, бо я на картинці бачив е, в інтернеті, да, коли на сайті замовляв цей набір. Ось, тому якось так, друзі. Ну що, зараз підітожимо та і будемо завершувати це відео. Так, ну що ж, друзі, умови розіграшу ви всі знаєте. Я вам розповів, що треба зробити. Ну, в принципі, згодні зі мною, нічого складного, друзі. Тому дивіться. Перше місце п'ятсот гривень, друге, третє місце ось такі кепочки кентавр, як у мене. Такі дві штучки. За друге місце і за третє. Так, друзі. Набір інструментів побачили, який, в принципі, непоганий, дійсно. Я з вами разом дивився, перший раз його е, вживу відкрив, ось при вас е, розпакував, подивились. І цей набір достанеться комусь із вас, друзі, на тисячу підписників. Тому, друзі, дуже вдячний всім за те, що підтримуєте мій канал, дивитесь мої відео, ставите лайки, поширюєте мої відео. Ось, дякую вам за активність на каналі. Друзі, всім дуже вдячний, реально. Ви найкращі. Ну, ось таке відео вийшло. Друзі, на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока. А, до речі, друзі. І бажаю всім удачі. Нехай переможуть найкращі. Все, а тепер точно пока. Так, де це?
А, ось воно. До речі, друзі, кришечка поки мені пригодиться. Поки я туди зроблю, щоб поміняти. Поки ця побуде.